Close your eyes, make believe that it's true. I know that it's waiting there for just me and you in the air tonight. There's a magic we cannot see. It's there whispering to you and to me. All I know is that we have to believe in us. Maybe I believe in the language of love. It's written.
Я вирішила розділити цей шматок на два, бо мені там по грамам не підходив той шматок, тому вийшло у мене таких два маленьких тоненьких. Так, вийшло трохи неакуратно, бо риба прилипає <laughs> до грилю. Блін. Дуже шкода, бо вона така була супер естетична, супер рівненька, що ці полосочки від грилю прикольні такі були, <laughs> але це все одно смачно, дуже смачно. Вже кипить водичка. Зараз тут закину булгур. В кімнаті таке гарне сонечко і трошки покажу свій обід.